Смілянка пані Вікторія радіє новині, що церква, до якої завжди ходила, перейшла у підпорядкування ПЦУ.
Я завжди в цю церкву ходила, і вона мені подобається. Намолене місце дуже, і те, що перейшло в українську, то нашій землі повинно бути українське, навіщо нам московське?
Проте, говорить Вікторія, святкувати релігійні свята за новоюліанським календарем ще не готова.
7 січня Різдво, 6 на 7. Ну, так як в мене день народження ще теж цьому, то звикла, то так і... А тепер, мабуть, будемо два рази відмічати. Мабуть, треба літописи піднімати, вивчати це і дивитися, як було спочатку, изначально нас так і відмічати.
Але справа тут не у традиціях, пояснює митрополит Черкаський Чигиринський владика Іоанн. За його словами, в Україні свого часу не відбулася реформа, яка привела б у відповідність церковний календар і світський. У багаторічних дискусіях цьогоріч крапку поставили вже парламентарі, говорить юрист Мирослав Тараненко. 14 липня Верховна Рада підписала відповідний законопроект.
Відповідно, далі до процедури буде він підписаний головою Верховної Ради та буде направлений на підпис до президенту. Тут, відповідно, у президента є дві правомочні дії. Перше – накласти вето. Однак ми розуміємо, що ж сам президент позначив цей закон як невідкладний. Тому, я думаю, він підпише його, він опублікується і набере чинність.
Разом із Різдвом зміняться дати святкування більшості релігійних свят. Вони змістяться на 13 днів назад, говорить владика Іоанн. Виняток становитимуть лише ті, що пов'язані із великоднім циклом.
Це великопісний і пасхальний отакий період, починаючи з підготовчих неділь до Великого посту, далі сам Великий піст, Великдень, далі свято під час Великого посту входу Господню в Єрусалим, далі свято Вознесіння Господнього, Троїця, і після Троїці оці 2 тижні всіх святих і всіх святих землі української. Вони не зміщаються.
Церковники подбають, аби перехід на новоюліанський календар був максимально комфортний для парафіян, говорить владика Іоанн.
Ми будемо збирати збори Черкаського благочиння і обговорювати, щоб якась одна парафія залишалася все-таки на старому стилі для тих черкащан, вірян, православних християн, які ще не готові, не зрозуміли, не готові по якимсь причинам переходити на новий стиль, щоб вони могли служити і молитися за старим церковним календарем.
Такий перехідний період, говорить владика Іоанн, може тривати років 5, поки люди не звикнуть. Смілянка Людмила Тимановська погоджується, легко не буде, але готова ламати старі звички.
Привыкаем, что делать? Мы же живем в новой стране, новые наши тут все правила, то мы, конечно, как говорится, уже будем служить как надо.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.